В інтернеті досить багато відео, яке паливо краще, яке економічно вигідніше, яке оптимальніше і так далі і тому подібне. Але в цих відео в основному до уваги беруться лише фінансові складові. Вираховують, скільки кіловат, джоулів, гривень, копійок і так далі витрачається на кубічний метр, на кіловат, годину і так далі і тому подібне. Але до уваги мало хто бере супутні фактори. Ну, ось почну із найдорожчого виду палива — електричної енергії. От уявіть, що тут у мене замість газової колонки ось знаходиться такого самого розміру обігрівач, якого вистачить на 100, а можливо і більше квадратних метрів житла. Це в мене, звичайно, газова колонка, але електрообігрівачі приблизно таких самих розмірів. І от подивіться. Його габаритні розміри 50 см, ширина 32 і глибина, товщина або від стіни він знаходиться на відстані 20 см. І відкинемо трубу, тому що в електрокотлі витяжної труби не треба. Електрична енергія чиста. І немає викидів у зовнішнє середовище ні шкідливих речовин, їх викидають теплоелектростанції та атомні. І також немає втрат тепла через витяжну систему. Тобто все, що акумулюється в самому котлі, все йде на обігрів помешкання. У приміщенні площа практично не втрачається, лише якась невеличка проекція на підлогу під цим котлом, яку можна використати будь-яким чином. А сам котел заховати у шухляду. Далі, газовий котел. Далеко не найпотужніший. От дивимося, 10 кВт. Всього-навсього 10. Мені на 60 квадратних метрів опалювального приміщення його вистачає з головою. Його габаритні розміри 51 на 27 і висота 80. Можна було взяти 8 кВт, він би був би трішки вужчий, нехай там на 4-5 см, трішки коротший, теж на 4-5 см, але по висоті був би такий самий. Якщо хто звернув увагу, то дійсно цей котел я повернув незручно для себе, поставив я його паралельно до стіни і добиратися до автоматики, обслуговувати її, обслуговувати котел не так і зручно. Але мій нюанс полишимо, тому звернемося до супутніх економічних факторів. Газ, природній газ, як паливо, ну, можна назвати другим по чистоті. По-перше, в приміщенні практично нічого не викидається, ну, не будемо брати до уваги, що раз на кілька років отут у витяжній трубі, у самому котлові, особливо коли на дворі сильний вітер, накопичується сажа. І котел доводиться періодично чистити. От якщо електричний котел, його чистити, ну, не знаю, можливо, з накипом боротися. Але я не фахівець в електрокотлах, тому нічого казати не буду. Можливо, це один із негативних факторів, який стосується електрокотла. Стосовно газового котла. Проблеми з автоматикою періодично виникають. Там то трубки оці трубки латунні, де вони там ось одна, там інша, періодично прогорають. Забивається форсунка, яку чистити потрібно. Ну, автоматика ще служить, хай служить надалі. І сказав про те, що уже одного разу довелося трусити сажу. Ну, от і все, що стосується газових приладів. Ну, а тепер перейдемо до рекламованих, як зараз говорять, альтернативне паливо, хоча я не вважаю Тверде паливо альтернативним. Це, скажімо так, позаминуле століття. От переходимо до твердопаливного котла. Ну, його габаритні розміри. Ну, висота теж приблизно 80, ну, під 90 см, 87. Його довжина за цим столиком, не знаю, варто його міряти чи не варто, але все ж таки він входить в конструкцію котла. Ну, тоді, скажімо так, від 40 до 48 см. І ширина теж приблизно буде, ну, 42 см. Негативні супутні фактори. Ну, по-перше, це пил, це бруд, це сажа, це низька герметичність швів. Пробував я герметиком заробляти, але висока температура, герметик висихає, вигорає і висипається. Побороти їх можна за рахунок гарної тяги, але гарна тяга – це втрата тепла. Якщо це пристосоване приміщення, то потрібно заносити дрова, десь їх складувати. Попіл потрібно вигрібати періодично, виносити. Все воно сіється, труситься, піднімається у повітря. Тобто без спеціального приміщення твердопаливний котел не досить естетичний. Наступне. Тверде ж паливо буває кількох видів. Про брикети я не говорю, брикети – це дорого. І все одно їх треба заносити, їх треба спалювати, і з них утворюється попіл. Брикети якби найчистіші, з них менше сипеться сміття, кори, трісочок і так далі. Зупинюся на вугіллі і на дровах. От я демонструю, подивіться, от колосники. От можна побачити, що колосники цілі-цілісінькі, ніде не підгоріли. І це вони вже, не знаю, четвертий або п'ятий сезон ходять. Якщо ж ви будете топити вугіллям, кам'яним вугіллям, антрацитом, коксом, ще чимсь висококалорійним, то будьте готові, що у вас за 2-3 роки котел потече, він просто згорить. Вугілля дає досить високу температуру до 1000 градусів. І у мого знайомого за кілька років чавунний котел прогорів, потік, йому довелось купувати інший. Я ж оце 4 чи 5 років спалюю лише дрова, лише деревину, тому у мене пошкоджень немає. Але це не означає, це в колосниках нема, в чавунних колосниках нема пошкоджень. Але це не означає, що немає пошкоджень у стінках котла. Їх я не можу побачити під нагаром. Я побачу тільки тоді, коли він потече. Але ж стінки не прогорають, а руйнуються внаслідок хімічних реакцій, про які я поговорю дещо пізніше. Я про температуру. Хто планує використовувати вугілля, нехай готується до того, що йому доведеться періодично міняти не лише колосники, а й самі котли. Я вже не говорю про сталеві. Коли горять чавунні, то сталеві нараз. У мене, до речі, сталеві, якби я топив вугіллям, він би в мене, напевно, після двох сезонів би потік. Температура згоряння дров чи температура горіння дров, ну, напевно, градусів 600-700, не більше. А от вугілля і 1000, і може бути більше 1000 градусів.
Ось у мене котел. Проходить 15-20 хвилин, я відкриваю дверцята. Якщо тяга досить добра, котел розкочегарений, то сюди потрапляє досить мало продуктів згорання. Закриваю, а дим то в приміщенні. Я відкриваю двері і провітрюю. Саме через це я і встановив твердопаливний котел поряд з дверима, щоб і дрова сюди приніс з краю поставив, і щоб провітрювати було легко. Наступне. Нашкварити теж не вийде. Дров можна напхати під саму зав'язку. От, під саму паличку, оце ось, яка перехоплює полум'я. Але ж яку температуру покаже у мене термометр. Це не газовий котел, у якого є системи захисту, системи спрацювання і так далі і тому подібне. Тут перепади температур у мене відбуваються. Ну, робочі температури від 40 до 80. Намагаюся тримати десь в діапазоні від 50 до 70, в цьому 20-градусному діапазоні. Тому що при нижчих температурах знижується нижче 40, знижується тяга і можуть проникати продукти згорання в приміщення. При температурі вище 80 градусів уже циркуляційний насос подає особливі звуки, що він перегрітий, він перенавантажений температурно. І сильно нагрівається ця труба. Вона оцинкована і на дотик вона зараз шорстка. Коли я так проводжу пальцями, таке враження, що я зараз подеру собі шкіру на пучках. Отже, є свої нюанси і у процесі спалювання, в процесі обігріву житла. Автоматизувати твердопаливний котел без палет, без дрібних гранул надзвичайно важко. Ну і, звичайно ж, не обмину. Це кіт у мене не брудний, сьогодні він м'ясне їв і забруднився. Кров покапала на нього. Звичайно ж, це домашні тварини, які можуть грітися біля твердопаливних котлів. А зараз переходжу на вулицю і показую інші супутні фактори, які потрібно врахувати при використанні дров як палива. До речі, доки я не вийшов на подвір'я, варто згадати такий фактор, як непристосованість приміщень. Якщо у вас будинок не передбачав конструкційно встановлення твердопаливного котла, то вам доведеться свердлити стіну і виводити туди трубу. Якщо стеля не досить висока, як у мене десь 2,20 от тут, в топочному приміщенні, то потрібно передбачити якийсь відбивач. От там я з нержавіючої сталі прикріпив на всякий випадок. Ну а зараз переходжу на подвір'я і покажу інші неестетичні і фінансово затратні фактори.
Почну знизу. Ось дивіться, от у мене труба з газового котла, ось труба із твердопаливного котла. Повернемось до них пізніше. Опускаюсь униз. І як бачимо, плями, це цьогорічні плями, влітку тут фарбувалось усе. З газового котла капає чиста конденсована водичка. Можна сказати, майже дистильована. Вона то була дистильована до тих пір, доки не наконденсувалася на трубі, не почала стікати і вбирати в себе якісь хімічні елементи. Але це звичайна вода, яка утворюється під час горяння природного газу. І подивимося ось. Рідина яка непрозора, бура, майже чорна. Це капає із твердопаливного котла. Дме вітер, краплі не завжди влучають у це відерце. То як чиста водичка, вони бризнуть на стіну і висохнуть. А якщо оця рідина, вона масна, вона от залишається, от подивіться, на доріжці. Доріжка змінює колір на жовто-коричневий, неприємний такий. Стіна заляпається, яку доводиться щороку фарбувати. От штанга, дивимося, яка підпирає труби, теж має відповідне забарвлення. От дивіться, інша. Ну, не забризкана, зовсім не забризкана, чистенька, оцинкована. Тут же ж оцинковка брудна. От з цього боку брудна, з цього боку, бачите, чистіша. І переходимо тепер нагору і дивимося на труби витяжні. Бачите, яка різниця. Отут ось трішки потекло конденсату. І то, я думаю, то від іржі такий жовтий колір. Поржавіла труба. А ця ж уже тут і мінялася вона, і згоріла. Бачите, перелом вгорі. То не знялася вона. Вона перегоріла, кільцем перегоріла, і на верхній секції там залишилося кільце від передостанньої секції. Я зніму, покажу пізніше. Далі. Оці кишені. Вони теж горять, згорають. Дивіться, це вже прогоріло наскрізь. Дай Боже, щоб цей сезон виходило. Грудень місяць закінчиться. Мені треба, щоб до кінця лютого дотягло. Вже отвір наскрізний. Доведеться міняти. Видовбувати із стіни, витягувати і заправляти туди іншу трубу. Все це оцинковка. Тобто будьте готові до того, що при використанні твердого палива вам періодично доведеться раз на 3 роки, це стопудово раз на 3 роки доведеться міняти повністю труби. А теплоізоляція, вона від цього не врятує. Конденсат все одно, ну не в такій мірі, як зараз, але все одно конденсат буде утворюватися, навіть якщо ви обмотаєте мінеральною ватою. Все одно він буде вступати у хімічну реакцію із речовинами, які вилітають з димом. Там же не лише СО2, СО там чи інше, там багато інших сполук. Вступатимуть в реакцію, утворюватимуться якісь агресивні сполуки, які будуть піддавати корозії оцю сталь, яка спочатку оцинкована, а потім вона перестає бути оцинкованою і згорає. Є варіант встановити нержавіючу сталь. Вона буде довготривалішою. Але теж є харчова Нержавіюча сталь є технічна, це технічна, харчова, вона мутніша, така матова її ще називають. Вона набагато дорожча, але і вона, можливо, в півтора-в два рази, але вона набагато триваліша, стійкіша до агресивного середовища. Тому в кінці теж оцинковка. Це лише нижня частина, нержавійка, це від газової колонки. Ну от цей аспект самих приладів і витяжних систем розглянув. Тобто можете рахувати, як ви будете рахувати, по яких цінах, будете наскільки на 3 роки розкидати, на 5 років, а котел на скільки років ви розкинете, на 10, на 5, скільки він витримає, доки прогорить. Тут згнила не лише нижня труба. Зніму, покажу детальніше, а ще й верхня по шву, бачите, шов розійшовся. Ось зняв я щойно труби. Оце нижня. Ось тут була над трійником відразу. Покотилася. По шву зруйнувалася. Потім ось середня. Зовсім зогнила. І це верхня ще була верхньою, ще якось тримається, але теж пошкоджена ось в цьому місці. Геть пошкоджена. Ну, оцієї, що я придбав, буде замало, заміню. Але суть не в тому. Оцієї, що придбав, буде замало, ще треба докупити. Ну, а суть полягає в тому, що, ну, от, тонесенька стає, як фольга. Вигорає. Зовсім вигорає. Вже ж нова, дивіться, міцність яка. О. А тут геть. Пошкоджується. Руйнується, піддається корозії. Можливо, на нержавійку доведеться міняти. Ну, переходимо тепер до дров. От уявіть, привезли вам порубані, попиляні, вірніше, спочатку попиляні, а потім порубані дрова, поколені, і вам їх треба десь зберігати. От у мене дровник. Ну от за цією купою гілок попиляних є дровник. От я підійду до нього. От його висота 1,80 м. Ширина дровника, ну, візьмемо 1,60 м. І довжина дровника нехай буде 2,5 метри. От і множимо 1,80 м на 2,5, це 3,60, 4,70. І на 1,60 м, 4,70 на 1,60 м, це десь, ну, під 7 кубічних метрів. Тобто 7 кубічних метрів. От оцей дровник, от у мене він заповнений. От дровами, готовими вже, попиляними, порубаними, 7 кубічних метрів. Мені, ну, звичайно, у мене не дуб, не акація, не клен, у мене все підряд.
Все, що не згодилося комусь іншому. Ну, звичайно, трішки клену є, трішки яблуні, трішки абрикоси, є трішки тверденького, дубу зовсім немає, акації теж зовсім немає. Сусід спилював пірамідальну тополю, і я вчасно підлатався, гілок притягнув та трішки товстіших поколов, поскладав у іншому сараї. Так от, повернусь до 7 кубічних метрів. 7 кубічних метрів на гарну зиму, які ще були 10 років тому. Ну, не 10, хай 5 років тому були зими такі морозяні, до 10 градусів траплялись. Мені його не вистачало. Щоб вистачило, мені ще потрібен був ось отакий ящик. Ну, не знаю, скільки кубічних метрів у ньому, хай півтора, можливо. Оце отаке я витрачав, в натяжку вистачало. Порахуйте, скільки це буде коштувати. Я палю тополю, палю штакетник, який мені сусіди колись віддали, була така гора штакетнику, в мене за місяць спалив. І повертаюся до того фактора, що дрова треба буде десь зберігати, щоб вони лежали в сухому місці. У мене дрова зберігаються, ну, від сезону до сезону, мінімум 1,5 роки. Одну купку от палю ящик, в якому вони знаходяться вже 1,5 року. Дрова були сухі, складені і лежали ще 1,5 року в сухому місці. Далі, отут у дровнику останні дрова, які отут ось біля виходу я закладав, теж я закладав, напевно, цієї весни. Тобто вони в мене лежать досить довго. І тут же я закладав сухі. Якщо ви подивитесь, багато з них не мають кори. Тобто вони вже були привезені, притягнуті сухими. Сухі гілки спиляні. Тобто дрова використовую реально сухі, висушені, сухі. Не так, як більшість людей привезли, порубали і пхають сире у котел, у плиту. Тепла мало, тому що дуже багато енергії йде на нагрівання води, яка в дровах, і на її випаровування. Ну, от, наприклад, тополя. Вона, коли висихає, надзвичайно легка. Коли вона мокра, то її маса досить велика. Ну, можете відкрити різні довідники, але на слово скажу так. От горіх, яким я топив кілька років тому, у знайомого зрізали деревину. Так от, якщо горіх сирий, мокрий, ну, скажімо так, правильніше сирий, то його густина приблизно 800-900 кг на кубічний метр. Коли горіх висихає, його густина стає 500 кг на кубічний метр. Тобто, де ділося 300 кг з кубічного метру? А 300 кг – це вода, 300 літрів води. От уявіть, кубічний метр дров. Ну от візьмемо такий ящик дров, і в ньому 30 відер води. Налийте 30 відер води, і цю воду потрібно нагріти, закип'ятити і випарувати. Скільки енергії піде, скільки в холосту вилітає теплової енергії, скільки в холосту вилітає дров. Люди про це не задумуються. Вони думають, ага, як дрова довго горять, значить добре. Рідше треба буде заглядати у плиту, у котел. Але це неправильно. Коефіцієнт корисної дії такого котла падає до низьких показників, я скажу навіть до 10 до 20%, якщо не менше. Так от, повертаюся знову до того, що дрова треба десь зберігати. Крім того, що зберігати їх в такому вигляді, як зберігати от зараз, довго зберігати кілька років, будемо так казати, вони будуть трухлявіти. Якщо вони будуть висушені, поколені і висушені, і зберігатися так, вони лежатимуть і десятиліттями лежатимуть, вони будуть дзвінкими. От попробую продемонструвати. Дивіться, от ще один наслідок, про який трішки згодом скажу.
Аж дзвенить. Оце висушені дрова. Дзвінки. Тепер, коли ви їх будете зберігати з корою, от з корою, бачите, там будуть заводитися шкідники, так звані короїди. От сліди, бачите, от такі виямки різні, видно, сліди. Оце наслідки життєдіяльності цих комах. Чи личинок, не знаю, як їх назвати, цих короїдів. От вони їдять частину деревини, не знаю, камбій, чи як вона називається, що під корою. І от отака дрібнесенька тирса, навіть це не тирса, а не знаю, як порох такий утворюється. І якщо ж ви будете зберігати у якихось більш-менш приміщеннях, більш-менш естетичних приміщеннях, то майте на увазі, що там заведуться оці короїди і буде сипатися отака тирса, дуже дрібнесенька. При перенесенні дров у приміщення будете заносити, вона теж буде сипатися, буде забруднювати. А тепер уявіть, що ви зберігаєте отакі дрова, оці дрова, або взагалі якісь інші дрова з корою. Ну, кору ж ви не будете обдирати, от уявіть, отака купа, і я буду навмисно обдирати кору, щоб зберігати її без кори. Так от, будете зберігати у якихось дерев'яних приміщеннях або приміщеннях, які матимуть дерев'яні елементи. Ну, там балки, можливо, стеля підбита дошками, якісь дерев'яні конструкції, не з ДСП, фанери, там ОСБ, а саме зі справжньої деревини будуть зроблені. То уявіть, що ці шкідники можуть завестися і в цих дерев'яних конструкціях. Звичайно, короїди там не заведуться, бо для короїдів потрібна ось оця частинка, бачите, ось ворс, з якої ось в даному випадку утворився. От короїди оце їдять, їм оце ніжне, м'якеньке потрібне. Але ж у дереві можуть завестися, у дровах можуть завестися інші шкідники, які будуть свердлити ваші деревовироби, можливо, меблі, виготовлені з дерева, можливо, балки, якими буде перекрите ваше приміщення. Тобто цей фактор ви теж повинні врахувати при виборі палива, при виборі твердого палива. Далі, повернусь ще до одного такого нюансу. Ну от, добре. Купили ви отакі дрова. Вони будуть найдорожчі, бо вони попиляні, вони порубані. Це найдорожчі дрова, бо в них вкладено багато праці. Ви їх склали, ви їх висушили. Але ж не так-то просто отакі шматки підпалювати. Доведеться брати десь трісочки. Трісочки або кору, якщо вам допоможуть короїди. А якщо короїди не допоможуть, доведеться маленькою сокиркою тюкати, роблячи трісочки, які потім легко буде підпалити від папірця. Це теж один із факторів, трудомісткий. Хай удень і не довго, але хвилин 5-10 буде забирати щодня. Я використовую хмиз, щоб ви зрозуміли масштаби оцих куб хмизу, відійду подалі і покажу. Хмиз я не заготовляю, мені просто не хочеться його викидати на смітники, вивозити, тому що це теж затрати, бо я ж у сусідів гілки спилюю, дерева спилюю, коли просять, вітер турляє, то хмиз я не викидаю, а залишаю саме на розпал. Наламав відро хмизу і розтопив, на одну розтопку пішло.
Але ж вам доведеться, ну не кожен зможе у себе в садку виділити таке місце для зберігання дров. Доведеться цюкати, робити трісочки. Потім дехто скаже, я не буду купувати дорогі порубані дрова, я буду купувати попиляні. Ось попиляні дрова. А їхні розміри які? Оце ось, наприклад, лежить оце ось шматок ось. От. Це загубив автомобіль, який розвозить дрова. От довжина цурпалка 70 см. У плиту ви його не запхнете. Його доведеться перепилювати, колоти, сушити. Дивимося, оце 10 см діаметром. Я не зможу його в свій котел запхати, хіба що знизу через піддувайло. У мене поличка, яка перехоплює шлях гарячому повітрю, полум'ю не дозволить. Не знаю, у кого який котел, але не в кожен котел вона влізе, її доведеться колоти. Хтось отакі, хтось, можливо, цілі колоди. Та навіть і отакі 70-сантиметрові доведеться купувати електропилку. Я не говорю вже про бензо, яка дорожча, яка потребує купувати бензин, десь його зберігати. Вона складніша в конструкції, складніша, дорожча в обслуговуванні. От візьмемо електропилку. Електропилка вимагає масла, ну хай воно не так і багато потребує, але доведеться купувати. Купувати електропилку, ланцюги купувати, ланцюги заточувати. Тобто два рази ви сходите в майстерню, вам за два рази зуб сточать до нуля. Ну, хай не до нуля, до 20%. І скажуть, купуй наступний ланцюг. А ланцюг теж гривень 200. Ви задумаєтесь, купите заточний станок. Хай ви потратитеся, але ви будете економно заточувати ланцюги. Потім, через кілька років електропилка почне ламатися. У мене, наприклад, уже кілька разів ламалися зуби на зубчатій передачі. Доведеться якісь запчастини купувати, ремонтувати, а все це витрати. Крім електропилки і її ремонту, обслуговування, доведеться купувати колун, яким рубати, колоти, верніше, дрова. Колун теж буде ламатися, ручка, треба буде його ремонтувати, ручку. Потім сокирка маленька, якою доведеться трісочки колоти. І все це додаткові витрати, додаткові фактори, які потрібно врахувати. Потім про попіл. Попіл же теж треба десь зберігати, висипати, кудись вивозити, складувати його. У кого є власний город, от чому я й говорю, не треба упаковочні матеріали спалювати у котлові. Тому що це синтетика, це шкідливі хімічні сполуки після згорання синтетики будуть потрапляти в ґрунт. Через це я використовую лише папір для розпалювання і лише дрова. І тому сміливо висипаю попіл собі на город. Але ж не в кожного є город, не кожен зможе таким чином утилізувати попіл. Всі ці фактори ви повинні врахувати. І не дивіться, що дрова дешеві. Я вам спробував показати, наскільки дорогим буде експлуатація котла. Паливо дешеве, а експлуатація дорога. Це зберігання дров, обробіток дров, сушіння, коління, розпилювання, складування. Щодня потрібно їх заносити в приміщення по кілька разів, якщо приміщення невелике, а якщо велике, то все ж таки стрьомно зберігати дрова, щоб вони не загорілися біля котла. Потім попіл, який потрібно вигрібати, виносити. Ну і естетика, комфорт. Так що не думайте, що опалювання дровами – це велике задоволення. Це щоденний труд. Дрова горять швидко, їх потрібно кожні 15-20 хвилин додавати і додавати. Якщо це дубові дрова, можливо, раз у півгодини, можливо, раз у годину, але доведеться навідуватися до котла.
Ось така ситуація, яку не розкривають ті, хто говорить, що дрова найдешевше паливо. По живучості котла, по живучості витяжних труб, по усіх негативних факторах, що стосуються естетики. Пил, бруд, сміття, попіл, дим, кіптява, сажа. І не лише в приміщенні, а й на подвір'ї. Ну ось те, що я хотів сказати про використання дров як палива. Хто зважиться на це, врахуйте всі ці нюанси, які у вас будуть додаткові затрати. І я у описі додам посилання на, ну, такі нормальні порівняльники цін різного виду палива. Але ж, повторюся, там не будуть враховані, не будуть вказані оці нюанси, оці витрати по зберіганню, по розпилюванню, по розрубуванню чи розколюванню дров, по їх висушуванню і так далі і тому подібне.